Звертаюся до всіх фермерів, в кого залишився соняшник 24-го року. Ну скільки його можна тримати? Ну не робіть вже ці нерви. Ну здайте ту олію вже виробити, продати і забути, і вже звільнити ті склади для нового врожаю. Ну от що вам, казати, що ціна зараз впаде, ну я ж не буду брехати, я ж не з тих, ви ж і так все знаєте. Та блін, ну серйозно, от скажіть, будь ласка, фермера, в яких є ще запаси соняшнику, зараз я знаю тільки по Вінницькій області, ну більше ніж 40 тисяч тонн ще є соняшнику старого врожаю. Потихеньку продають по 100, по 200 тонн кожного дня ми підгрібаємо, підгрібаємо. Але все-таки цікаво, коли плануються от такі великі фермера, які зараз, можна сказати, сидять на соняшнику, коли вони його почнуть продавати. Тоді, коли ціна якось зміниться, мені здається, пік вже був. Ну, зараз плюс-мінус теж висока, ми по 27 100 беремо в місті бар, або можемо з місця там запропонувати ціну, дивлячись, яка олійність, може і з місця таку можемо дати, не знаю, все треба рахувати. Якщо у вас є об'єми, напишіть мені в особисті або зателефонуйте за номером телефону, який в шапці, за посиланням в шапці профілю, відділ закупівлі. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.